Вітаю! Всім вітання на каналі Таро та Оракул. З вами тут Юля. Всім мирного неба, доброго часу доби. Всього всього вам хорошого, доброго, світлого і позитивного. Сьогодні у мене розпаковка. Ось така велика коробка мені прийшла від пані Ганни з каналу Таро ТФМ, колоди Таро. Я зараз розпакую, напевне, за кадром, бо тут коробка велика. У мене тримач не такий, що ото телефон підняти немає як, а так тримати воно незручно. Тому я розпакую і буду дивитися. Це о, пані Ганна на каналі Таро ТФМ, я прикріплю е, до свого відео. Е, в неї є два канали. Ганна Яковенко, в неї два канали. Тарологиня, українська сучасна відьма і просто хороша людина. Я прикріплю е, до цього відео е, посилання на її канали. Хто не знає, то перейдете і подивитеся. Дуже цікаві, дуже пізнавальні канали. І телеграм-канали в Ганни є, і Тікток, і Інстаграм, і Ганна на всі руки майстер у мережах. Устигає, то все якось виходить у неї. У мене не виходить, я веду тільки цей Ютуб, попробувала Інстаграм і нічого там у мене не вийшло. Вона молодець, все встигає, все в неї виходить. Сучасна, дійсно, українська відьма. Сучасні ці всі мережі, Ганна гарно всі веде, так що, е, хто не знає, перейдете, я прикріплю в Ютуб її канали, а ви собі перейдете далі, бо вона прикріпляє до своїх відео все свої решта. Так, ось Ганна розпродувала свої колоди, е, репліки, тому що вирішила собі людина, це її справа перейти на оригінали. І я ось в неї взяла пару колод таких, які я от думала брати, не брати, брати, не брати. До речі, ми з Анною на бартер помінялися, я її скрутки зроблю. Деякі вже зробила, деякі ще буду робити. І ми помінялися, ну, зробили собі такий бартер. Але хто, можливо, цікавиться колодами, там ще десь деяка частина в Ганни, як я розумію, ще лишилася, вона ще не всі розпродала, тож я прикріплю до цього відео посилання на її канал. Кого цікавлять колоди Таро, перейдете до Ганни, подивитися, в неї там є відео, де вона показує, які колоди вона розпродає. І останнє відео там вона показує залишки, що вже лишилося, бо то що багато вже віддала, розпродала по адекватній, нормальній ціні. Так, ось такий оракул. У нас немає світла, погано може бути видно. Ось такий оракул, це оракул кохання. Я давно думала його взяти, не взяти, взяти, не взяти. Не знала, що робити, брати, не брати. Нарешті побачила, що розпродає людина, і взяла, бо новий щось вагалася. Ну, на Алі я хотіла взяти, але вагалася ось.
Такий ось оракул любовний, буду робити якісь послання. Ну, тут, звісно, треба буде перекладач, вводити в перекладач, тому що це алішне, алішне, і там все, звісно, не на нашій мові. Так, добре, це важко скласти такий любовний оракул. Далі цей, е, теж це таро, ну, він так як таро-оракул. Е, у мене є справді оракул «Повір свою магію» до цієї колоди таро. І це е, затишна відьма таро. Називається затишна відьма, а ще є до неї теж такі, такі самі промальовки, такі самі дівчата, і у мене той оракул є. Е, як мій оракул називається, боже, <laughs> повір свою магію, забула. І воно у совокупності непогано працювати буде. Воно буде непогано працювати, і тому я теж взяла, думаю, спробую, як таро, оце це іменно таро, а у мене є оракул. Хоча це теж колода ніби оракульна, але все-таки це таро. І воно разом повинно би працювати, якби доповнювати. От на таро там щось подивитися, на, на, цю, на таро, на цій колоді, а оракул взяти як на пораду. Бо то, як я розумію, це сама авторка, це самі промальовки, і тому воно от так, я того цей оракул взяла. Так, це в жестянці. Тут просто послання такі. У жестяній коробиці отакі послання. Просто, бачите, тут гарний від який зріз. Дуже гарні в стані колоди. Дуже Ганна акуратно так е, тасує і відноситься з колодами. Там навіть видно на відео, як вона розклади робить, дуже акуратно все в неї. І бачите, зовсім нічого ніде не стерто. Незважаючи, що репліки, все одно це в гарній якості, звісно, репліка. У цій жестянці на Алі репліки, вони в гарних якостях. Ну, тут просто такі от послання. Як називається, я не, не скажу, от хто знає англійську, то прочитайте. Щось там за, за спиною, чи що там, я кажу, забула, мені треба пере, перекладач. Тут такі просто послання йдуть. Такі гарні послання, мені подобаються такі карти, де є такі всякі послання, ці оракули, вони дуже підтягають, коректують, дуже допомагають дещо відкрити в собі от такі всякі послання. У мене таких оракулів теж багато є, що просто послання, і я це люблю. О, це Ганна мені дала. Ага, це я це не замовляла. От я ще цю Ніколету Чіколі замовляла, що е, теж дуже давно думала. Дивіться, які вона гарній якості. Бачите, стане якість супер. Знаєте, я вам скажу, що це навіть краще від деяких Да, дивіться, ця Чеколі дуже в хорошій якості. Навіть не скажеш, що це алішна колода. От у мене така, такий оракул Гаї є в такій хорошій якості. От сімдесят вісім дверей в мене є з Алі, то воно не такій якості, воно трошки гірше. А це дуже хороша якість. Воно краще, ніж ось навіть колоди від видавництва Анх у мене є, то це краще. Бачите, як деякі колоди гарно там роблять, навіть на Алі. Теж я дуже довго думала над цим. Це теж, типу, кажуть, оракульна колода Чеколі. Я колись її хотіла, потім перехотіла, потім не знала, що робити, ну і, і так далі, і так далі, і так не, не вирішилася. Тут побачила, що Ганна розпродає, і тому взяла, хочу спробувати. Мені, ну, мені цікаво, як вона працює. Я бачу, як інших працює, і мені чомусь цікаво, як я зможу на ній працювати чи ні. Тому я от взяла у Ганни цю Ніколету, і от вона дуже в гарній якості. Да. Так, а це Ганна подарувала. Мені вона казала, що вона ще від себе щось подарує. Цю, цю віч я не замовляла, цю відьму, цю сучасна відьма, чи як вона називається, це чи, чи відьма на кожен день, чи як ця колода називається. Я цю колоду не замовляла, Ганна казала, що <laughs> подарує. Ганно, я вам дуже дякую. Звісно, я особисто Ганні напишу подякую, але якщо будете бачити це відео, то я вам, Ганно, дуже дякую за подарунки. Та взагалі дякую за всі колоди, за все, за всі дякую, але за подарунки, що ще поставили, то, то це дуже приємно. Так, і що тут теж? Теж тут щось. Ага, це ця. Во. О, це ця колода. Е, цю я замовляла. Це таро червоної феї. Так. Ось я теж це, це таро, теж я думала, гадала. У нас холодно сьогодні, я руки замотала чим могла, і, і світер, і, і навіть це взяла, воно велике на мене. Це я на Алі замовляла оці нарукавники, але вони на мене, бачите, великі. Вони великі на мене, але я взяла що-небудь, бо тут, тут тильно, тильні сторони руки дуже замерзла, замерзаю, дуже замерзлюка. У нас так холодно, тільки ранком сьогодні о дев'ятій годині було три градуси тепла. Я не знаю, що було раніше, бо я прокинулася десь пів дев'ятої, то, напевне, десь в сьомій чи в шостій годині там взагалі, напевне, було ноль. Вечором, ну, конкретно було відчутно, що заморозок, напевне, буде. То я от, я замерзаю в руки і ось понатягала на руки, що могла, так що на руки не звертайте уваги, забула спочатку сказати. Так, оця колода, така вона цікава мені. Вона така якась для мене, знаєте, і манить і відштовхує одночасно. От, і такі колоди якраз вони тим і цікаві, що з ними е, треба попрацювати, щоб зрозуміти, якби щось пізнати якось себе. Адже вона така, з однієї сторони, така е, енергетика в неї. Ось знаєте, що мені дуже вона е, пішла, ця колода на енергетику, чому мені її захотілося, як у нас тут замок є, фортеця. Я з фортеці вам там на каналі робила навіть розклад, у мене є, що я зробила вам там маленьку екскурсію по фортеці і зробила розклад. У нас тут у районі є фортеця. І ось енергетика цієї колоди, ну, я її, звісно, не мала, в руках не тримала, але де я бачила на каналі, от у Ганни і у других дівчат, у кого, то от вона мені так пішла, ця червоної феї енергетика, іменно така, як в тій фортеці. Бо тут справді ось, ну, от ці будівлі, вони похожі на от старовинне таке все, як, як, як у нашій фортеці ті, ті будівлі, ті каміння, такі вони все старовинні, старовинне таке там, така там енергія старовинна. От так щось у цій колоді мені іде. І тому я так захотіла цю колоду, що вона з одної сторони мене манить, з одної відштовхує. Ну, чуть колір чуть-чуть затемний, так як в мене з очима погано, але нічого, то за сьогодні просто немає світла, вимкнути світло і робити розклад при світлі, то все буде нормально. Дивіться, воно теж у якій хорошій якості, дуже хороша якість. Супер, бачите, це ще воно, вона як без рук, людина працювала на ній, і все одно така якість хороша. Дуже хороша якість. Прям не скажеш, це алішна, якесь як з Mystic Silk. Ну да, колода хороша. Теж хороша дуже якість. Так що ця з енергетику, колода з енергетикою старовини, з енергетикою цих от будівель, замків, людей, ну, того часу якогось, вона мені от якогось століття такого майдавного, ну не знаю, щось вона мені, щось вона мені має енергетику отого, і воно мене все таке старе, я люблю це, воно мене манить. Да. Класна енергія цієї колоди. Ну, а ще від Ганни, звісно. Сама пані Ганна має гарну енергетику, ще від неї, то, то взагалі ще плюс. Так, що тут Ганна ще мені поставила? Ой, тут ще кулон Ганна поставила. Вау! <laughs> Дивіться, подаруночки Ганна ще мені поставила. Це так як відьміна бутиль, да? Такий кулончик. Йой, дивіться, яка красота. <laughs> Класно, Ганна, я вам дуже дякую. Дуже приємно.
Да, це так як відьміна бутиль, але це не кулон, це просто так для красоти, для оберіг, як, да? Це як оберіг. Та, да, тут оберіг, а, а можливо, це Ганна робить такі. Сама тут сіль, віск, як, е, так, як е, бутилочка відьми, як оберіг. Енергетика, о, яка позитивна енергетика. <laughs> Мішочки знайшла ці прикольні такі. Ці я й не маю де таке купити, такі мішочки тут в селі, в районі. Звісно, в місті живе, там проще знайти, але самі обереги, дивіться, які ці красиві місяць. Да, це вже кулончик. Вау, супер красота. І це кулон. Це кулон прям з цепочкою, що тут є. О, це скелет. Ну, тобто череп. <laughs> Люблю черепа. Я в шоці. <laughs> Ганно, я не маю слів, я вам, як я вам дякую. Я думаю, будете бачити це відео. Ганно, я вам дуже дякую. І звідки ви знали, що я люблю черепа? <laughs> У мене і браслет є з черепом, син подарив, тому що знає, що я люблю черепа. Свічки завжди беру черепи. Да, череп це, до речі, оберіг гарний. Череп захищає. Дивіться, яка, яка красота. І ну, тут ще якісь послання, якби відкритки з посланнями. Да? Ну, це треба перекладати, тому що я не перекладу. Ну, так в цьому мішочку було, я так розумію, що це так іде разом. Да, це, бачите, подаруночки Ганна, які поклала від себе. Дуже приємна, хороша людина Ганна. І от, бачите, це навіть підтверджується і матеріально, що подаруночки і колоду цю вона поставила, яку я не замовляла. Ганна поставила мені в подарунок ще одну колоду. Те, що я замовляла, те, що ми домовилися на бартер, вона мені ще поставила колоду і, і от такі подарунки. Да, <laughs> дуже приємно. Я ж, мене, е, знаєте, як казати, аж е, емоції аж не можу виразити, аж не можу сказати, крім дякую, нічого не можу сказати. Ну, бутилочка це взагалі. Дивіться, яка, яка вона мініатюрна, яка вона класна. Я, я в захваті. <laughs> Я в, я в такому захваті, що я ж сказати не можу. <laughs> Класно. Да, вона тут як запечатана, це відьміна бутиль. Але такої форми, бачите, мацьонької, такої красивої, сердечком. Я таких ще навіть і не бачила. Да, що я тут в селі можу бачити? <laughs> Бур'яни. Я тільки бур'янами <laughs> ходжу тут лісами. <laughs> Ой, далеко живу від міста, у районі такого немає нічого. У нас зовсім езотеричних магазинів навіть немає у райцентрі. Та й у, навіть у самих Чернівцях там один тільки є, наскільки я знаю, езотеричний магазин. Це треба тільки хіба що замовляти.
Все тільки в інтернеті можу, можна побачити і замовити щось симпатичне і прикольне, або у людини от заказати щось, а тут немає в наших регіонах. Я ходжу бур'янами, то я оте і чому й займаюся, свічки роблю сама е, з воску і от скрутки можу робити, наробити скруток, тому що тут у мене вдосталь бур'янів. <laughs> Ось така була у мене сьогодні розпаковка. Я дуже приємно вражена подарунками. Дуже вдячна Ганні за ці всі колоди і за додаткові подарунки. Дуже дякую, дуже приємно. Ну, я кажу, я, я в захваті і, і вражена, прямо в кубі враж... в мене вражень. Аж, аж вимовити їх не можу. <clears throat> Моя черга Ганні висилати скрутки. Я вже пару зробила, а ще, як вже казала, ще пару буду робити. Ну, звісно, то ми вже собі особистих домовимося про то. Довелося перериватися. Продовжую відео, бо я перервалася. Ви не зрозумієте, я його, звісно, склею. Ви навіть цього не зрозумієте, але мені там по особистих справах довелося перерватися. Я вже майже закінчувала, але довелося перерватися. І потім я зайшла в Телеграм, бачу, мені Ганна написала, бо я їй, звісно, написала, що отримала, що все добре, що там дякувала. І Ганна мені де, дещо одну зворотній зв'язок дала, ми трошки поспілкувалися, там ще по особистих справах мені дещо треба було, і, коротше, це відео буду склеювати. Роблю другу частину ще відео розпаковки, бо то, що хочу ще дещо договорити. Е, ці подарунки, які Ганна мені вислала, це не просто для прикраси. Тут вже Ганна мені написала, описала, розказала про них. Це не просто прикраси. Тут вкладена певна робота, вони заряджені. Тут певна енергія закладена і заряджена. І, і цей амулет, цей кулон-амулет, це не просто для красоти, цей скелет на компасі, а тут є своя енергетика, який я, до речі, вже поносила. Оце, що я відео перервала, і я його ще потримала, поносила, і моя енергетика теж відчула. Як бачите, я навіть не знала, я не знала, що тут. Бо вже після того, як розпаковку зробила, зайшла в Телеграм, бачу, від Ганна мені відписала, що я до розпаковки. Я Ганні написала, подякувала за посилку, виключила інтернет і сіла знімати відео. А потім я, коли перервала, я виходжу, вже, тобто включаю інтернет, вже виходжу, ну, з камери, ну, ну, виключила, бо я ж кажу, по особистих проблемах треба було перерватися. Я дивлюся, від Ганни є вже мені смски, я вмикаю все, слухаю все, дивлюся, з Ганною попереписувалася, і Ганна мені розповідає, що тут до чого. А я, бачите, що моя енергетика як відчула, бачите, як воно все працює. Людина там уклала енергію, уклала е, певну роботу, заряд, ну, вона, в неї все заряджено.
А я ж цього не знала. І бачите, як моя енергетика відчула. Логічно, я не знала. Я просто розпакувала, подумала подаруночки, бо дуже була там, що, ну, вражена, в захваті, що амулетики такі гарненькі, прикольні, симпатичні, приємні, по енергетиці дуже приємні, ось і все, все. А логічно, я не знала, що там насправді. Ганна мені розказала, що він кожний, кожний із них заряджений. Кожний заряджений, кожний має свою роботу. І я от недаремно відчула, що от бутилочку так час від часу треба брати просто у руки. Тут на певну потребу. І чому от я коли це роз, тут розкладала, я взяла, отак потримала цю бутилочку, пляшечку. Тому що, тому що це так і треба. Це воно для того і зроблене, щоб час від часу так її брати, просто зажимати в руку і так потримати. І моя енергетика, бачите, як це відчула, бачите, як воно працює. Так само це теж, цей амулет. Я взяла і носила. Я не знала логічно мізками, я не знала, що треба взяти носити відразу. Це не просто прикраса там десь на вихід йти. Тут є певна енергія вкладена, певна задача. Воно заряджене. Це не просто так. І тому <laughs> моя енергетика відчула цю потребу, що це треба мені вже взяти, одіти і поносити. І, і так само цей місяць, тут ну все, воно все заряджене. Ганна всім, кому відправляла колоди, вона ставила якісь такі от е, кулончики, амулети, е, талісманчики, оце все, що не просто так, а те, що воно заряджене. Тому от е, чому я продовжую ще відео, не, не тільки ж там не встигла попрощатися, довелося прерватися, а я ще продовжую, ще розповідаю вам, що я прикріплю канали Ганни до цього відео, і, можливо, вас зацікавить не тільки канал, там на каналах вона цікаво, багато що розказує, кого цікавлять колоди, то вона і дуже цікаві огляди, розпаковки, там розклади, моделювання. Можливо, вас не тільки це зацікавить, а ви можете щось замовити в неї, от, наприклад, на якусь потребу, якийсь амулет заряджений, замовлений, бо вона й це ще робить. Тому я прикріплю обов'язково сюди до цього відео канали Ганни, і ви собі там вже переходите, і там вже собі далі ваша справа. Чи в особисті, чи просто на каналі будете щось там слухати, це вже як хочете. Хто ну, з моїх підписників не знає таку тарологиню, сучасну українську відьму Ганну Яковенко, то я ось вам прикріплю канал, перейдете і будете собі далі вже ваша справа. Так що я дійсно, да, дуже Ганні вдячна за це. Це, це просто шикардосні <laughs> подарунки, бо вони не просто для прикраси, а вони ще й енергетично заряджені. Давайте я вам зроблю, щоб вам зовсім не було сумно, розклад. Точніше, не розклад, а послання. Бо залишилася карта, що мені прочулося, ні. Це е, Всесвіт за твоєю спиною. Я вже перевела, звісно, поки виключала камеру перерву, перерв, між перервами цих відео, щоб доклеїти, то це тут Всесвіт за твоєю спиною, бо я забула була. Пам'ятаю, що, що, що за спиною забула як. Англійською не знаю так зачитати, то я перевела, це Всесвіт за твоєю спиною. То давайте, що вам Всесвіт передає зараз, тут і зараз, на даному етапі часу, що передає Всесвіт. Той Всесвіт, який великий-великий Всесвіт за вашою спиною. Що вам передає Всесвіт?
Я англійською не знаю, я вам зараз не зачитаю, я просто роблю вам такі послання, щоб вам ви геть не засумували на цій розпаковці, кого, може, не цікавлять розпаковки, то подивитеся послання. Перегорнете, промотаєте, подивитеся послання. То я не знаю англійської, то ви собі у Google перекладач і перекладете. Бо я вам не зачитаю і не переведу нічого, я абсолютно нічого англійської не знаю. У цьому так прямо у відео я не зможу. Це не в шорті, що там ще можна надрукувати. Так, перший варіант. Що Всесвіт вам передає зараз, тут і зараз. Робіть скрін і в Google перекладач, і будете мати собі послання. Другий варіант. Що передає вам Всесвіт тут і зараз. Ось таке вам послання від Всесвіту. Google перекладач і перевели, і вже маєте. Бо, ну, хто знає англійську, то для вас це не проблема. Зараз тут же відразу собі зачитайте і перекладаєте собі в голові. А хто не знає, то фотографію вводьте у Google і перекладете. Ось таке було сьогодні у мене. Приємностей так було у мене сьогодні багато. Посилка, посилці подарунки додаткові, крім того, що замовила, ще додаткового, скільки всього. Тому дуже, дуже вражена, дуже під емоціями позитивними. Чого і вам бажаю. Приємних подарунків, приємних емоцій, приємних вражень. На рахунок колод я буду робити, напевне, акцію, але то я зніму окреме відео і вам скажу. Ці колоди ще, там Ганна мені скинула ем бе ка, ну оці колоди, це трошки вони не по уейту, не так, як я звикла. Тут мені треба ем бе ка почитати, прокачатися по них, тому, щоб більше по них прокачатися, більше їх знати, я зроблю ще відео, ну, шортсом, напевне, про оголошення акції. Я спочатку ем бе ка почитаю, спочатку собі щось пороблю і ще зроблю на них акцію для вас. Але коли я зроблю цю акцію, то я спочатку зроблю відео. І тоді по акції можете приходити на ці, на цій колоді там за символічну плату з вашим зворотнім зв'язком, щоб більш прокачати ці колоди, зрозуміти ці колоди, цю і цю, то я зроблю акції. Да, і ще й цю, напевно, теж. Да, оці три колоди я зроблю акцію. Але це вже про акцію, це буде у слідуючому відео. Не знаю, коли то відео вийде. Тому, хто не підписаний, підписуйтеся на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, якщо вам цікаво, якщо вам подобається моя подача, мої розклади, е, акцію, от якщо я зроблю, щоб не пропустити, то підписуйтеся на канал, щоб ви не пропустили. Хто підписаний, давно зі мною, дуже вам дякую. Моїм підписникам дякую вам за те, що ви тут, за те, що ви зі мною, за те, що ви Коментуєте, переглядаєте мої відео, я дуже-дуже вдячна. А хто не підписаний, підписуйтеся, щоб підтримати україномовний контент і не пропустити слідуючі цікаві відео. Все, дякую всім. Дякую Всесвіту за все, що маю, за все, що є, за те, що я жива, за таких хороших людей, які є в моєму просторі, як Ганна і ще багато є дівчат у мене таких, яких що я Всесвіту просто вдячна, що вони зі мною, що вони, що я з ними знайома, що я їх знаю, що я з ними дружу. Практиків і інших я, я знаю таких дівчат, за яких, за яких я Всесвіту вдячна, що, що я їх знаю. Вам вдячна, підписникам, що ви тут, що ви зі мною, за увагу вашу, за, за все теж дуже вам дякую. І Ганні, звісно, це. Сьогодні я дуже вдячна Ганні за подарунки, за колоди, за подарунки. Пані Ганно, дуже вам дякую. Всього-всього вам гарного, хорошого процвітання, сил, натхнення. Все. Всім, всім, всім дякую. До зустрічі на каналі. З вами була Юля.